Зараз будемо говорити про Сполучені Штати. Джозеф Байден планує офіційно оголосити про намір балотуватися на другий термін. Утім, зробить це лише влітку. Таке він начебто підтвердив кільком посадовцям, пише Сі Ен Ен. А наразі ж офіційно оголосили про балотування на посаду президента США три політика. Це колишній президент Дональд Трамп, колишній губернатор Південної Кароліни Ніккі Гейлі та екс-губернатор Арканзасу, це штат такий американський, Аса Хатчинсон.
Ну, власне, про що мова і що це означає для нас, Владислав Фарапонов, аналітик "Інтерньюз-Україна", політолог-американіст, долучається.
Наші вітання.
Доброго дня, вітаю.
Пане Владиславе, насправді те, що Байден піде на другий строк, про це говорять особливо його оточення давно, і так кажуть, немає різниці, коли він озвучить те, що він іде офіційно, бо він завжди або часто апелює до того, що він має плани на другий термін і каже, що от за стільки-то років, що, в принципі, співпадає з другим терміном. Ем, чи вийде Байдену, бо вже і так він найстарший президент, чи не стане вік перепоною на цьому шляху?
Ну, в принципі, дивіться, ви абсолютно праві, що насправді якраз Байден декілька разів вже натякав, і це робили і, і члени його адміністрації, і дружина його там буквально місяць тому. Тому дійсно тут е, таких сумнівів особливих немає. Єдина перепона – це є дійсно вік, але принаймні станом на зараз е, із тих там медичних тестів, які він оголошує, да, із тих е, таких медичних показників, е, про які часто апелюють його опоненти, зокрема, в принципі, Нікі Хейлі, от, вона принаймні поки що так виступила за ідею там певних тестів для, значить, політиків старше там п'ятдесяти років і там посилених тестів старше сімдесяти років. Тому це такий очевидний натяк на, на Байдена і на інших кандидатів з там республіканської партії, наприклад. Тому, в принципі, я думаю, що така ініціатива, по-перше, вона теоретично може мати місце, але, знову ж таки, це за умови, якщо вона, скажімо так, чи буде мати підтримку в Конгресі, чи там, якщо Нікі Хейлі там раптом стане президентом. Але, принаймні, станом на зараз можна точно сказати, що ніколи в американській історії чинний президент, якщо балотувався, не, е, значить, не отримав партійну номінацію. Ну, тут, тут є велика поправка, тому що праймеріс от в сьогоднішньому вигляді, вони існують, по суті, з там сімдесят другого року. І, до речі, демократи, зокрема, от на цей цикл, на наступний цикл, у двадцять четвертому році, вони змінили календар праймеріс, е, і першим буде голосувати штат, в якому Джо Байден е, переміг, е, значить, на минулих виборах, а до цього у трьох інших е, він він не отримував там найбільше голосів. Тому, скажімо так, все робиться принаймні публічно для того, щоб дійсно якраз президент Байден отримав номінацію, і ми бачимо, що його колишні опоненти по праймеріс, які є членами його адміністрації зараз, вони принаймні не будуть, скажімо так, публічно там зараз заявляти про, про своє бажання балотуватися. Можливо, там після другого терміну Байдена, якщо він обереться, то теоретично вони можуть балотуватися. Але зараз, принаймні, таких індикаторів якби немає. Єдине, що всередині демократичної партії син Роберта Кеннеді оголосив про те, що він буде балотуватися. Ну, знову ж таки, складно сказати про його шанси, тому що ще достатньо часу до виборів і не зрозуміло ще його програма, і там, відповідно, складно сказати, там, який електорат буде ближчим до нього. Але, ну, точно Байден не буде один, скажімо так, на праймеріс, і точно праймеріс не будуть повністю, такою повною формальністю, але, звісно, це і історія показує, і, в принципі, статистика, що чинний президент, він так чи інакше, він має таку, скажімо так, вигоду, таке, такий, якби, advantage по відношенню до інших, да, тобто, щоб не дозволяти там інформаційно перехоплювати такі певні, такі мейнстрімні, зокрема і продемократичні, насправді, такі тези.
Пане Владиславе,
Тому,
стосовно республіканців хочеться ще. Часу просто обмаль, а декілька тем є, які просто зобов'язані з вами обговорити, вони є суттєвими і важливими, але зараз зосередимось на Трампі і його факторі, і його шансах от на, на щось, на участь у президентській кампанії, на там потенційну перемогу. Чи не грає це хороший жарт для нього, вся ця історія з його арештами, злий жарт для чинної адміністрації Білого дому і Джозефа Байдена? От, знову ж таки, навколо Трампу події розгортатись будуть яким чином і наскільки стрімко?
ну, дивіться, я думаю, що вони, скажімо так, не будуть розглядатися так стрімко, тому що є інформація, що, скажімо так, там наступний, по суті, процесуальний крок, він буде аж в кінці цієї осені, скажімо, тому тут поки що от говорити з точки зору юридичного впливу на, на гонку, на його там на можливу участь у праймеріз республіканських ще зарано, але я все ж таки думаю, що це достатньо мобілізує насправді його електорат, але це не приверне, скажімо так, нових прихильників. Тобто, відповідно, якщо електорат розпорошується, то і в таких умовах, коли абсолютно безпрецедентно, скажімо так, розпочинається, значить, там, там юридичний кейс проти колишнього президента, то я не думаю, що Трампу може сподіватися на якісь там, скажімо, нові набагату кількість великих там донорів, і, зокрема, потім і, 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 і прихильників там серед звичайних американців. Тому я думаю, що це лише мобілізує його прихильників, які були і до цього, але знову ж таки опитування показують, що він насправді має певні шанси отримати номінацію, і юридично, знову ж таки, нічого, нічого насправді не забороняє йому принаймні почати балотуватися, да, тобто принаймні вступити у, у, у гонку, тому що Конституція не забороняє там людині, навіть проти якої були висунуті звинувачення, балотуватися на посаду президента.
Пане Владиславе, рівно хвилину маємо. Нам іноземні експерти кажуть, не психуй, заспокойся, і немає ніякого значення, хто переможе в Сполучених Штатах Америки, бо перемога на цих виборах нічого не означатиме для військової допомоги для України. Як вам виглядає? Хвилина.
Хвилина.
Ви знаєте, я не думаю, що насправді там все так однозначно, тому що, знову ж таки, питання теж у таймінгу, питання у контактах, да, питання у розумінні потреб, тому я думаю, що все ж таки е, ця адміністрація продемонструвала, що вони це можуть робити і у короткостроковій перспективі, і у довгостроковій перспективі, і домовлятися, зокрема, з Конгресом е, про те, що нам потрібні будуть і нові пакети допомоги. Тому е, я не думаю, що все так однозначно.
Буквально щойно виторгували у нашого редактора ще трохи часу. Про Тайвань не можемо не спитати. От ця вся історія з на розглядом відправки американської армії на Тайвань у випадку вторгнення Китаю і е, цього рішення, яке, ймовірно, буде позитивним, про це каже голова комітету Конгресу США з міжнародних питань. Наскільки дійсно це реальний розвиток подій? Ескалація з боку Китая, е, входження в прямому сенсі у цю війну з боку Сполучених Штатів?
І чи ми не, не опинимося в довгій шафі і в темній шухляді?
Ну, дивіться, я думаю, що ми не опинимося у довгій шухляді, тому що, знову ж таки, знаєте, як там часто кажуть, що там, значить, працівників державного департаменту вистачає, по суті, по суті, на всі регіони світу, тому я думаю, що з точки зору вироблення політики, якраз ми не будемо обділені увагою.
тридцять секунд.
Але з точки зору ресурсів тут є трохи і інша ситуація. І взагалі тут треба сказати, що це питання щодо зобов'язань Сполучених Штатів щодо Тайваню, воно теж не таке однозначне, як здається на перший погляд. Тобто там є окремий закон, який передбачає у, ну, допомогу у разі нападу.
десять секунд.
Да? Е, тому це теж викликає дискусії. Але, знову ж таки, дуже важливо, що Сполучені Штати теж роблять певні кроки для випередження і, зокрема, посилення співпраці з Філіппінами, по суті, на межі, е, значить, з, е, в принципі, з Китаєм і з Японією, то вони посилюють, скажімо так, свою безпекову співпрацю з державами навколо.
Спасибі.
Тому це теж такий, з точки зору політики, воно займає багато зусиль, звісно.
Отже, дякуємо, пане Владиславе.
Дякуємо.
Владислав Фарапонов, аналітик "Інтерньюз-Україна".